Покажу вам ще ось цей B8 Passat 2020 рік, 2021 модельний. Максимально можливі фари IQ LED з асистентом вирізання, 17 легкосплавні диски, атермальне лобове скло, безключовий доступ. Автомобіль у нас цілий, не фарбований, в дуже класному, красивому кольорі. Електрокришка багажника присутня також. Жодних пошкоджень, м'ятин чи царапин по автомобілю немає. Салон, ну, таких салонів на сьогоднішній день на ринку немає. Амбієнт підсвітки, Dynaudio музика, ексклюзивний салон, чорний з коричневим, темна стеля, панорамний дах, Digital Cockpit, пробіг 180 тисяч, машина вся обслуговувалася по сервісу в Німеччині офіційного дилера Discover Pro Media, ніде нічого порвано, потерто, зачухано немає. Сенсорна оновлена кліма, три зони клімат-контроля, розетка 230, задній ряд взагалі в новому стані, ніде не по картах, ніде нічого не побитого, не зачухано, електрокришка багажника, камера заднього огляду, як завжди, схована в значку, саме розумне рішення. Сабвуфер, усилитель, ремкомплект, шторка, все працює абсолютно. Відкривається, закривається кнопочкою, максимально можливі задні динамічні ліхтарі. Стан водійського сидіння на 180 тисяч, стан керма, абсолютно все в адекватному стані, жодних нарікань, де нічого побитого, поцарапаного немає. Салон ексклюзивний, підкапотка, під капотом двигун на 150 кінських сил, 110 кВт. Ось бачите, останній сервіс його, і також VIN-код, також прикріплений вже отчет по CarVertical. Можете переходити дивитися від нуля до поточного пробігу. Автомобіль обслуговувався виключно в офіційного дилера Volkswagen. Жодного крученого болтика немає. Автомобіль перевірили, він не фарбований. Згодом покажу, зроблю по ньому великий відеоогляд і покажу вже більш детально. Відео Volkswagen Passat B8 у нас є в наявності, доступний до огляду, він вже розмитнений сертифікатом, перший облік відразу на нового власника. Кого цікавить, дзвоніть, пишіть, звертайтеся, поки ще є він в наявності.